У нас сьогодні п'ятий всеукраїнський турнір «Antares Cup», який проходить на дуже високому рівні. Сьогодні зібрались тут найкращі спортсменки, гімнастки, сімсот сімдесят учасників. Це дуже великий показник для Дніпропетровської області. Дівчата від шести до шістнадцяти років. Нас приїхали з різних міст: і Харків, Запоріжжя, Лозова, Горішні Плавні, Полтава, Кривий Ріг, Дніпро, Кам'янське і дуже ще багато міст. Дуже вдячні міському голові за підтримку, дуже вдячні Ірині Грицай також за велику підтримку нашого турніру. Художня гімнастика зараз дуже виросла і ми не зупиняємось.
Ми бажаємо вам, шановні учасниці, перемоги і сподіваємося, що ви будете захищати кольори нашого прапору на міжнародній арені. Ми висловлюємо слова вдячності вашим тренерам, вашим батькам. Я хочу також висловити щирі слова вдячності меру міста Кам'янського Андрію Леонідовичу за постійну підтримку найкрасивішого виду спорту художньої гімнастики. Велика вам вдячність.
Художня гімнастика – це дуже видовищний, граціозний вид спорту і до того ж це виховання характеру. Кожного року кількість учасників збільшується. Сьогодні це вже більш ніж сімсот п'ятдесят спортсменів. Я в першу чергу хочу від усіх нас подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам. Хочу подякувати організаторам, дякую тренерів, які вкладають в вас свою душу в серце. Дякую батькам, які вас у цьому підтримують. Бажаю спортсменам, щоб перемогу здобули сильніше, щоб всі наші глядачі отримали гарні враження від сьогоднішнього нашого свята.
За кількістю учасниць це відноситься до самих наймасштабніших змагань. Для наших дітей регіону Харків, Запоріжжя, Дніпро, Дніпровська область. Це дуже важливо, і вони мають змогу змагатися, тренуватися в прекрасних умовах, в прекрасному, красивому дуже залі і показувати, що вони вміють. І ми дуже вдячні організаторам, що мають змогу проводити ці змагання.
Вже на Антаресі п'ятий раз. Я люблю займатися гімнастикою, тому що мені сподобаються купальники та виступати. Та елементи дуже гарні.
Я із Дніпропетровської області, із Павлограду. Виступала на цих змаганнях вже дуже багато. Мені дуже подобається. Взаг- е, Ну, тут дуже великий зал і дуже гарно. М, Це дає можливість е, показати свої результати. Що це дуже граційний та, ну, такий гарний спорт.